не друзья, сегодня мы собрались в этой зале приветствовать наш подраздел, боевой подраздел, который сейчас едет с линии Зитныния, с Волинской области. Слава Богу, что доехали хорошо, слава Богу, что все вышли живые. Спасибо вам, ребята. И мы сегодня здесь собрались для того, чтобы дать вам... Почет, уважения и те награды, которые вы заслужили. Я скажу больше для приглашенных, чем для ребят, что это подразделение сейчас выполняло боевую задачу в дебальцевском выступе. Боевую задачу выполнили отлично. Воевали возле угле, Углегорска, три дня держали оборону, вышли сами. Целые живые вывели с собой вооруженные силы, так? Да. Вот. И потому молодцы. И потому мы вами гордимся. И потому вы заслужили отдых. И это получается, что у нас одно из самых опытных подразделений. Я знаю, что среди вас есть бойцы, которые прошли и лавайск, и другие сложные ситуации. И тогда было сложнее, а сейчас получилось лучше. Но я думаю, что было бы уместно сейчас всем нашим коллективам почтить память тех бойцов за которые погибли. Слава погибшим. Прошу себя Старший народу Украины. Старшого лейтенанта лейтенант міліції. Служу народу України. Служу українському народу. Старшого лейтенанта міліції. Служу українському народу. Служу народу України. Для мене була особлива честь вручити нагороди бійцям роти «Світязь». Я була якраз в Углігорську, де вони знаходилися, фактично за два дні до атаки. І фактично ці нагороди, які я тоді вручила, вони були заслужені, але також і фактично це був навіть аванс за той прекрасно вами проведену операцію. Фактично, я вважаю, що ту операцію, яку провели ви, це фактично хрестоматійно. Як потрібно діяти в таких умовах? На цьому прикладі потрібно вчитися. Тому що зберігли життя всіх без винятку бійців роти світять, поклали велику кількість сепарів, підбили бронетехніку, звичайно, разом з артилерією, але це в першу чергу ваша заслуга. І насправді, якщо говорити про Оглігорг, це була пірова перемога і сепаратістів. Тому я насправді просто щаслива, що мені довелося бути у вас. І напередодні, і просто щаслива, що я можу вас зараз всіх бачити, живих і неушкоджених. І взагалі хочу повторити те, що говорила вам, коли була у вас, що ви найбільш достойні люди цієї країни, тому що зараз країна найбільше потребує захисників. І ті, хто отримав нагороди, і ті, хто не отримав нагороди, насправді достойні абсолютно всі, тому що ви найкращі. Насправді, держава найбільше потребує захисників. І ви вибрали цей шлях. І тому велика вдяка вам. Я думаю, як народний депутат кажу, і від імені держави, як людина, яка має певне відношення до МВС, і від імені МВС, і від себе особисто. Дякую. Дуже приємно, що підрозділення забули, понаградили. Але, я скажу так, бойці підрозділення, яке знаходилося там, виконували задачі в Углегорске, они достойні, достойны на этих наград, Вот. Они достойны даже большего. Как раз тот момент, когда вот показывают, как, как должна взаимодействовать милиция и армия. Вот мы вместе работали, выполняли задачу, и мы вместе вышли. Вышли без потерь.